По поводу того, что в лесу находится незаконный карьер, уничтожается тот же лес, опять-таки лесхоз должен следить. И вот что мне приходит за ответ. На виконання протокольного доручення сесії міської ради від одинадцятого нуль дев'ятого нуль восьмого повідомляю наступне. Земельна ділянка для видобутку піску на території Матвіївського лісу міською радою не надавалася. Звертаю вашу увагу на те, що землі Матвіївського лісу передано Д П «Миколаївське лісове господарство» для здійснення відповідної діяльності, тому питання знищення зелених насаджень відноситься виключно до компетенції цього державного підприємства. І второе. Адміністрація району, діючи в межах делегованих їй повноважень, за допомогою громадськості та залученням працівників ДАІ, проводить рейди по виявленню автотранспортних засобів, які гублять навколишнє середовище. По результатах цих рейдів співробітниками ДАІ виявляються власники автотранспорту, що вивозять пісок та завозять сміття. У всі випадки затримання порушників працівниками адміністрації зако- задокументовані та сфотографовані. На них складені адміністративні протоколи, а матеріали на виявлених власників вантажівок передані до природоохоронної прокуратури та прокуратури міста. За результатами цих перевірок власники вантажівок притягуються до адміністративної відповідальності. Тільки за період травень-червень поточного року було проведено вісімнадцять рейдів по недопущенню вивозу піску з Матвіївського лісу та викидання там будівельного сміття. Було затримано дванадцять вантажівок, на власників яких було складено дванадцять протоколів. И сумма штрафов, это, конечно, смешно, складає шестьсот двенадцать гривен. Вот вдумайтесь, за один месяц только двенадцать было таких случаев. Опять-таки, в рейды, которые проводились, естественно, не ежедневно и, естественно, не круглосуточно. Я бы хотела сейчас, чтобы Ольга Криницкая рассказала об этом более детально, поскольку она была свидетелем, она попала в этот незаконный карьер и, честно говоря, еле унесла оттуда ноги.
Ну, а, хочу сказать ш- небольшую историю о том, что в этом году а, волонтеры нашего фонда проводили экскурсию по лесу. И когда мы вышли на опушку леса, а, увидели такое жуткое зрелище. А, Карьер, в котором было три бульдозера и ряд автомобилей, мы посчитали, было двадцать восемь грузовиков. Стояли в ряд, э, и они увозили пе- песок. А, То есть мы просто не, не смогли ближе подойти, потому что нас, скажем так, э, мягко попросили оттуда уйти. Но так, э, также могу сказать о том, что э, весь Матвеевский лес перекопан, э, даже те э, тропинки, которые подходят близко к лесу, они э, прокопаны, деревья валяются, то есть уже э, с, скопанные деревья э, в карьерах, также э, лесо пожарные полосы, они в них прямо делают карьеры. И когда был в этом году пожар, э, и машина не могла про- проехать э, и потушить лес, потому что все, ну, большинство леса Защитных полос пожарных были, ну, у нас, у нас просто перекопаны. И зрелище просто жуткое. И я передавала фотографии этих, скажем так, карьеров в, для того, чтобы были рассмотрена эта проблема. Ну, спасибо большое.
Дякую. Це була Ольга Криницька, голова Миколаївського обласного благодійного фонду «Індиго». Я б хотіла надати слово Ярославу Мовчану, який є кандидатом біологічних наук і член Національного екологічного центру України. Дякую.
Дуже коротко, шановні панове журналісти, шановні присутні. Безумовно, в всіх цих історіях є е, кілька компонентів, і ми можемо думати про кілька речей, які ми мали б зробити чи мала б зробити держава. По-перше, має працювати закон. Має працювати інспекція, чи екологічна, чи інспекція лісова по таких ситуаціях. І а, мають бути покарані ті, хто допустив відповідні порушення. Я розумію, що це виглядає трошки так а, загально, але без цього нічого іншого не буде. Безумовно, друга річ, ми мусимо говорити про вдосконалення законодавства, зокрема в частині полювання чи в частині а, порушення природності ділянок. Бо а, якщо в частині порушення ділянок ми знаємо, що є стаття в законі про рослинний світ, де просто не можна порушувати ту ділянку, де є природна рослинність. Просто не можна. Тобто не, не те, що там щось садити, її не можна зачіпати. Інша річ, що ця норма не працює. Так само, як не працюють норми закону про мисливське господарство і полювання, норми закону про тваринний світ, і мають бути внесені якісь зміни. Але є третій момент. І третій момент, мені здається, найважливіший. Це, це атмосфера в суспільстві. Ми маємо вийти нарешті з совка, з того дрімучого суспільства, де були е, налякані, голодні люди. Бо хто тих мисливців жене туди на полювати і стріляти рідкісних птахів, які зникають? Вони голодні? Вони не голодні. Ці дядьки, як правило, це достатньо такі товсті енергійні люди з горілкою і з рушницями, а вони шукають розваг. І зрозуміло, що вони в дитинстві не читали Кіплінга «Мауглі», де є сцена, якщо пам'ятаєте, там кілька років не було дощів в джунглях, і всі разом звірі ходили на водопій і один одного не їли. Україна зараз в подібній ситуації, мова йде про те, що ми маємо екологічну кризу, можемо говорити про її масштаби, можемо говорити про її наслідки, але ми їмо і знищуємо більше, ніж може витримати наша природа. Це не може тривати безкінечно.
Це закінчиться, можна говорити коли, але в нас є шанс це зупинити. Тому має змінитися моральна атмосфера в суспільстві і знищення живого, тут вже звучали ці слова, вони мають розглядатися як а, злочин. І, власне, має бути цивілізаційна норма для суспільства, моральна норма з тим, щоб а, таке не робилося. Бо мусимо розуміти, що полювання, мисливство – це рудимент. Ну, так буває. Іноді а, людина в своїй еволюції пройшла довгий шлях, якийсь час була рибою, ящером і так далі, якісь предки. І полювання завжди з'являється хвіст. Ось людина хоче йти і хоче вбивати. Безумовно, мова має йти про стадіони, мова має йти про заборону таких речей, речей, мова мусить йти про фотополювання. Не в ту, не в ту епоху ми живемо, щоб дорослі здорові люди брали знаряддя вбивства і йшли в природу займатися такими речами. І, власне, на цьому я б хотів завершити з тим, щоб ми подолали цей неофеодалізм в головах місцевих начальничків, які мають відношення до природних ресурсів, щоб ми міняли систему освіти, щоб ми міняли систему інформування, щоб ми знали прізвища тих, хто там вбив червонокнижних птахів. Ці списки мають бути опубліковані, щоб ми знали, знову ж таки, прізвища Паламарюка на рівні України як людини, яка знищує природу, ганьбить мундир тої, того відомства, яку вона представляє, цій галузі благородної. І, власне, з цього почав Олег Деркач свій виступ, що ми завжди думали, що лісники – це люди, які дбають про природу, виявляється, не всі. І так не має бути. І е, питання, щоб ми внесли оцей позитив через зміну відношення до того, що нас оточує. Воно вичерпується, вичерпуються ресурси, але це майбутнє наше, майбутнє України. Дякую.
Дуже дякую, Ярославе. На цьому ми хотіли би перейти до ваших питань. Чи є у вас якісь питання до наших експертів?